Привіт усім! Готуємо неймовірно смачний салат, який ви точно ще не пробували. Це справжня смакота, яка вразить вас своєю простотою та насиченим смаком. Для початку нарізаємо солений оселедець на невеликі шматочки. Далі беремо тертку і натираємо варену моркву, варену картоплю та варене куряче яйце. Не забуваємо про дрібно нарізану цибулю сорту стерлінг, вона додає особливий ніжний смак. І нарізаємо солений огірок для приємної пікантності. Тепер викладаємо всі підготовлені інгредієнти. Настав час додати майонез. Добре перемішуємо, і наш салат готовий. Подивіться, як просто це було, а тепер залишається тільки насолоджуватися. Смачного! Переходьте до наступних відео на моєму каналі. Не забудьте поставити лайк і підписатися.